Спеціальне погашення художнього маркованого конверту до сто шістдесятої річниці від дня народження письменника відбулось у Житомирському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. Погасити конверт доручили представникам влади та директору музею.
Е, Сьогодні відбулося спеціальне погашення маркованого художнього конверту, який був виготовлений на замовлення державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» в кількості п'ятсот тисяч штук, які розійдуться по межах всієї України та мають змогу піти за кордон, і весь світ дізнається про таку визначну подію.
Перед спецпогашенням художнього маркованого конверту представники влади, житомирські письменники, гості із Росії та просто поціновувачі творчості Володимира Короленка поклали квіти до пам'ятника видатному житомирянину.
В России очень э, уважают э, Короленко, и он очень выдающийся гуманист. Это писатель как бы первый того времени, который писал про простых людей.
На думку заступника голови облдержадміністрації Ярослава Долгих, літературно-меморіальний музей Володимира Короленка – це одна із візитівок Житомирщини.
Сьогодні в Житомир, як обласному центру і області взагалом, містам Коростеню, Бердичеву, не соромно за свою культурну спадщину. У нас є що показувати, і воно в такому стані, що його не соромно показувати.
Люди не янголи, зіткані з одного світла, але й не худоба, яку потрібно заганяти у стійло. Ці слова Володимира Короленка повною мірою характеризують його творчість, адже кожен твір письменника сповнений співчуття та переживань за людей, обділених долею.